Olá, привіт! Це у нас 24-й урок. El verbo hacer. Дієслово робити. Це неправильне дієслово. Значить, його треба просто вивчити, як воно відміняється. І давайте відкриємо наш підручник. Підручник. Є 33 сторінка. Ось тут небагато, на жаль, по ньому інформації. Тут тільки його відмінювання і вправи, але вправи тут на різні дієслова, тому я знайшов в інтернеті більше вправ саме по цьому дієслову. І його ми розглянемо окремо, присвятимо йому цілий урок, тому що воно вживається, це дієслово, в багатьох варіантах. От, і саме в яких варіантах ми зараз розглянемо. Так, бачимо, ось це дієслово hacer, пишеться через аче. Пригадуємо, що воно не читається. Ось, і давайте подивимось. Тут 6 особ. Yo, пригадайте, так? Особовий займенник yo, tú, él, я, ти, він, ella, вона. Це три особи однини і три особи множини nosotros, vosotros, ellos. Ми, ви, вони. Ну, ellas жіночого роду. Usted – це ви поважна форма, ustedes – ви поважна форма множина. І ось, відповідно до цього, ось, але варто зауважити, що це не дуже неправильне дієслово, тому що тільки в одній особі воно буде відрізнятися від правильного дієслова. Тобто я роблю. Ось воно тут г не ако, мало би бути ако, тут написано аго. Ну, написано, і воно так і є. Hago. Я роблю hago. Цим воно вже неправильне, це дієслово, і його треба запам'ятати. Далі <clears throat> воно відміняється як за правилами.
Ти робиш haces, він робить або вона hace, ми робимо hacemos, ви робите hacéis, і вони роблять hacen. І бачимо, що ви робите, треба ставити наголос. Hacéis. Єдина в єдиній особі, де треба ставити наголос. Добре. Ось тут у нас правильні дієслова. Ну, це ви просто, щоб пригадати, пригадайте правило відмінювання правильних дієслів, і тоді зможете провідміняти. Ось. Hacer розглядаємо. Добре, давайте подивимось відео. Зараз. Так, відео, відкриваємо браузер.
En el vídeo de hoy, el verbo hacer.
En el video de hoy, в сьогоднішньому відео, el verbo hacer, дієслово робити.
Hace frío.
Hace frío. Холодно. Так, ось вже перший варіант, де ще застосовується дієслово hacer робити, <clears throat> крім того, щоб щось робити. Так, робити, виробляти. Так, поїхали.
El verbo hacer es un verbo que podemos utilizar para sustituir a verbos como fabricar, construir, preparar,
Так, el verbo hacer, дієслово hacer можемо вживати вже в таких <clears throat> варіантах, як fabricar – виробляти, construir – щось будувати, так, preparar – готувати,
etc. El verbo hacer en presente
etcétera, значить, і так далі.
Se conjuga de la siguiente manera.
A continuación, unos ejemplos.
Se conjuga, відміняється в siguiente manera, в наступному. Ну і зараз продиктується і a continuación, продовження, варіанти, де приміняється це дієслово.
Voy a preparar la cena.
Voy a preparar la cena. Буду, voy a, значить, ну, voy дієслово від дієслова ir, іти, але в даному випадку воно вживається як буду щось робити. Voy a, буду preparar готувати, la cena, вечерю.
O voy a hacer la cena.
Так, або варіант з нашим дієсловом, яке ми вивчаємо. Voy a hacer la cena. Буду робити вечерю.
El verbo hacer puede sustituir al verbo en una acción mencionada anteriormente. Por ejemplo, ¿has arreglado el jardín? Sí, ya lo he hecho.
Ось, і наступний варіант може замінити acción дію mencionada, яка була anteriormente перед цим. Has arreglado el jardín? Ти привів в порядок jardín сад. Sí, так. Ya lo he hecho. Я вже це зробив. Ну, це ми можемо пропустити, бо це минулий час. В принципі, з вами поки що минулий не чіпаємо. Так, ідемо далі.
Utilizamos el verbo hacer para hablar de un tiempo en pasado. Por ejemplo, hace 3 días, hace 2 meses, hace 5 años, hace poco tiempo, hace mucho tiempo. Por ejemplo, hace un año que no voy al gimnasio.
Ось тут цікавий момент, що також це дієслово можемо вживати для вираження минулого часу. Але в той же час це дієслово стоїть в теперішньому часі. Як це відбувається? Зараз ось тут показано якраз. Hace 3 días Hace пройшло вже 3 дні, і далі ми говоримо або вже 2 місяці, вже 5 років, і говорити далі, що саме відбувається вже 5 років, так? Hace poco tiempo, вже трохи часу, пройшло трохи часу. Hace mucho tiempo, минуло багато часу. Hace un año que no voy al gimnasio. Пройшов один рік, un año, que no voy, вже як не ходжу, al gimnasio, в тренажерний зал. Тобто, вже як рік, як я не ходжу в тренажерний зал. І тут ми вживаємо теперішній час, ну, дієслово стоїть в теперішньому часі, що одне, що друге, в ir, voy, ходити, так. Але ми говоримо про минуле. В той же час ми говоримо про минуле. Так, тобто бачимо, що в такому варіанті іспанці вживають це дієслово. Так, ідемо далі.
Usamos hacer para hablar del tiempo atmosférico. Hace frío, hace calor, hace viento.
Так, і також usamos вживаємо el verbo hacer, дієслово робити, для того, para hablar, для того, щоб говорити, de tiempo atmosférico, про погоду. Так. Hace frío. Холодно. Тобто українською ми скажемо одним словом холодно. Іспанці щоб скажуть двома словами. Hace frío. Ну, це ще говорить про те, що це саме зараз холодно. Коли <clears throat> hace. Якщо це дієслово стоїть в теперішньому часі, значить ми розуміємо, що говориться про саме, що холодно саме зараз. Так само, як hace calor спекотно, зараз спекотно, hace calor, hace viento вітряно. Так само hace sol сонячно, хоча не в усіх випадках, коли ми говоримо про погоду, ми вживаємо саме це дієслово. Наприклад, же, коли ми скажемо про дощ, вже буде llueve.
Тобто дощить. Так. Ну. Ось. Добре. Ось. І якщо це дієслово стоїть в минулому часі або в майбутньому, значить говориться про погоду або в минулому, або в майбутньому часі.
Hace buen tiempo.
Ось. І ще два варіанти. Hace buen tiempo. Зараз хороша погода. Hace mal tiempo. Зараз погана погода.
Utilizamos hacer más el, la más sustantivo para comportarse de una forma concreta. Por ejemplo, a veces me gusta hacer el payaso.
Ось. Ну і говорить, що також для більш конкретну форму вживається дієслово плюс іменник. Sustantivo – це іменник. Тобто дієслово hacer – робити плюс іменник. І ось приклад. A veces me gusta hacer el payaso. A veces – іноді, me gusta – мені подобається. Hacer el payaso – це клоунічати, скажімо так. Тобто <clears throat> робити з себе дурня, можливо, так ще виразитись, так?
O me da vergüenza hacer el ridículo.
Me da vergüenza або me da vergüenza – це мені соромно, hacer el ridículo – робити з себе, скажімо так, посміховисько. Так? Ну, або того ж клоуна, да, або людину, з якою сміються. Так. Тобто, так, бачимо тут ще один варіант застосування дієслова hacer. Робити з себе когось, так?
¿Qué ejemplo le pondrías a esta imagen? No tengas miedo a cometer un error. Sea cual sea, me haces feliz.
Так, і ось ще один варіант. Ну, тут він запропонував ваш варіант на цю картинку. Sea cual sea. В будь-якому разі, будь-що буде, але me haces feliz. Ти робиш мене щасливим. Так. Ось ще один варіант використовування цього дієслова. І ще додати від себе хочеться. Є ще один варіант, який я знаю, який нема ні в цьому відео, ні в підручнику, це <clears throat> hacer caso. Hazme caso, іспанці кажуть. Вживають часто, бо буває таке, так, в розмові. Значить, зверни увагу. Hazme caso. Ось. Добре. І тепер давайте швиденько розглянемо наше завдання, яке ви маєте зробити після уроку. Так. Так, добре. Демонструємо наше завдання. Вибачаюсь, так, не те. Ось. Є. Так, дивимось. Ось на 11 балів 10 речень. Так. Треба поставити в правильному відмінку. Тут стоїть інфінітив, hacer – робити. І треба поставити в правильній особі, так, дієслово. Там, де yo, я, зрозуміло. Там, де yo, tú і él, я, ти і він, там, де так написано, то треба так і в такій формі і поставити. А якщо написано чиє сім'я, наприклад, там чиє сім'я, то якщо одне, однина, так, одна особа, значить третя особа однини, він або вона. Значить, цій особі треба поставити. Якщо, наприклад, ім'я і далі там ще когось додаємо, так, тебе, Наприклад, в даному випадку. Ось тоді буде вже відповідно, значить, ви. Отже, і, ну, так само і в українській ми скажемо, да, наприклад, там Аня і ти будете або робите це завдання. Значить, робите, значить, ви. Ви множина. Чи друга особа множини. Треба поставити. Так? Так само і в іспанській. Добре. Так, ну, давайте перекладемо. Yo інфінітив hacer поставити в правильному відмінку. Ejercicio de español dos veces a la semana. Я робити. Ну, давайте перше скажемо правильно. Роблю, так. Ejercicio вправи з іспанської del español dos veces a la semana. Два рази на тиждень. Друге. Vamos a la playa. Ідемо на пляж. Hoy hacer sol. Сьогодні сонячно. Тут hacer теж треба поставити в правильну відмінку. Марія hacer aeróbica cada día. Марія робити аеробіку кожен день. Робити hacer треба поставити правильну відмінку. En esta cafetería hacer buen café. В цьому кафетерії робити buen café гарну каву. Ну тут, давайте скажемо, в кафетерії можуть робити, тобто вони, тут можуть бути варіанти, так? Ну, в принципі, або той, або той варіант, ну, не всі, звісно, тут деякі варіанти, вони будуть правильні. Ось, Hola, Julia. ¿Qué haces esta tarde? Привіт, Хулія. Що qué hacer? Тобто інфінітив, так? Скоріш за все, тут буде, що ти робиш цього вечора або після обіду.
Ось, ну тут підсказка така в п'ятому, так? Бо може бути трошки важко вам зрозуміти, які підставити. Шосте. Mis amigos no hacer surf prefieren otras actividades. Мої друзі не робити, не займатися серфінгом. Тут hacer поставити правильну відмінку. Тут він як займатись перекладається. Prefieren otras actividades. Ну, люблять інші діяльності. <clears throat> Або надають перевагу, правильніше перекласти. Yo hacer muchas cosas cada mañana. Я робити багато речей кожного ранку. Ну, тут зрозуміло, в якому відмінку треба поставити. Mi hermana hacer comidas muy buenas. Моя сестра робити блюда muy buenas дуже добрі, дуже смачні. В даному випадку смачні, правильно буде перекласти. Дев'яте. Vosotros hacer un trabajo muy complicado. Ви робите цю роботу muy complicado дуже складною. Зрозуміло теж тут, в якій особі. Альфонсо y tú hacer muy bien esta actividad. Альфонсо і ти робити muy bien дуже добре esta actividad цю діяльність. Ну, тут теж я про це говорив, коли ім'я і наступний особа вкладена, вставлена. Добре, і на 12 балів дайте відповідь на це питання іспанською мовою з перекладом на українську. Y tú, а ти, qué hacer en el recreo? Що робити на перерві? Ну, зрозуміло, що ти робиш на перерві? Ось. А ти, що ти робиш на перерві? І тобі треба дати відповідь. Тобто, да, наприклад, роблю домашнє завдання. Так, як буде? Або займаюсь спортом. Теж можна вживати це дієслово в даному випадку.
На перерві. Ну, вже є варіанти, так? Що захочете, те напишете іспанською і перекладете українською, наприклад, в дужках українською запишете. Добре. Muy bien. Pues, hasta la próxima. До наступного уроку. Adiós.